Кількість хворих на гострі респіраторно-вірусні інфекції зростає у Тернопільській області. Лише за попередній тиждень зафіксували приріст у понад двадцять відсотків.
Якщо брати в абсолютних цифрах, то за минулий тиждень захворіло чотири тисячі шістсот десять людей, з них дві тисячі двісті сімдесят чотири дитини. Отже, ми бачимо ріст як серед загальному серед населення, так і серед дітей.
Хворіють переважно школярі. Загалом зараз область перебуває у середній інтенсивності захворюваності.
Якщо поріг у нас в області найнижчий, це є триста два і п'ять відсотків на сто тисяч населення, то за останній тиждень у нас складає чотириста п'ятдесят два і шість. Ми бачимо, що трошки вище найнижчого порогу, тобто інтенсивність середньої, середнього ступеня.
ГРВІ – це повітряно-крапельна інфекція. І хоча незабаром діти йдуть на канікули, медики очікують подальшого збільшення кількості хворих і на ГРВІ, і грипом.
За листопад місяць поставлено всього-навсього тільки п'ять випадків захворюваності грипом. Все решта реєструється гострі респіраторні вірусні інфекції. Ну і, звичайно, ковід ніхто не відміняв.
Також минулого місяця чимало людей щепилися від грипу. Це найкраща профілактика. А решта – все те саме. Якщо захворіли, зверніться до лікаря, дотримуйтесь дистанції, одягайте маску, сидіть вдома, щоб не заражати інших. І будьте здорові!